Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в мене для вас маленький сюрприз. Вирішив сьогодні я зробити обзор пива Бермікс. Тож почнемо. Ось це саме пиво. Я його ще не відкривав, воно ще холодне. Отож, бо зовнішній вигляд. По-перше, пиво Бермікс Energy. Новий смак для мене, та я думаю, це новинка для пивоманів, біроманів. Продовжуємо наступне. Зовнішній вигляд. Як бачимо, вигляд Берміксу нагадує якусь кольорове таке, як мухомор, як якась біда поганка. На вид взагалі воно якесь радіаційне, веселе, як отруйні жаби у Бразилії чи в Африці. Сам якесь воно дике. Ну що ж, склад. На склад тут таке, значить, я обрав пиво Бермікс Energy, тому що воно новинка. А от що говорить далі склад? Читаємо. Так, вода, солод, сироп з цукром, та-та-та, білий рис, прям як в під японські стандарти. Регулятори кислотності, ну тут можуть відігравати сповна регулятором сама металева бляшанка. Вона сама собі регулятор, тому що вона натягує заліза у пиво. Пиво натягує заліза і тому в неї присмак металевий пива. Кислота лимон, цитрат натрію. Далі три крапки упущу, пізніше додам. Тут пише, що є вітаміни. Ага. Так. Вітамін BBBB, ароматизатор лісові ягоди. Щось тут цього не пише. Ароматизатор суниця, значить оборотів 2,5. Калорійність 44 калорії. Так, що це правильно, так? Угу. Так, вуглеводів ніфіга. Ні, вуглеводів 7,1, жирів ніфіга, білків ніфіга. Ще якісь літери. Так.
Тож бо продовжимо. Ціна. На початку відео я зробив вставку про те, як я його брав в магазині. Доволі середня ціна. У магазинах ЙОПТБ 9 з лишком коштує Бермікс, але там тільки поки що в основному лимонний. Я взяв в центрі в Сумах у Сумському ЦУМі, коштувало 10-20. Ну, буває й дорожче. І це десь у 4 години вечора, пів четвертої. Так, далі розділ у мене про кофе. В чому справа? Так, тут читаємо. Бірмікс Energy, пиво спеціальне. Блін, де ж той кофе? Ага, де я вичитав. Ось. Теж хотів пропустити, залишити до цього моменту. Він цитрат <laughs> у складі пише цитрат натрію, я чуть не прочитав цикорію. Так от, міститься суміш кофеїну та вітамінів. Кофеїн не більше пучки солі, не більше пучки. Дрібка кофеїну на 100 грам пива. Отак. Ну, така то фігня. Ну, взагалі-то про кофе, так як кава бадьорить, виходить, вони додали її у Бірмікс, щоб вона бадьорила тих, хто його буде пити. Але ж Бірмікс і так алкогольний, алкоголь само собою бадьорить. Тому це буде подвійний взбудр. Ну, будете як джгутики відрізаного кальмара тіліпатися. Так. Отож, висновок. Споживайте відповідально. Якщо ви знаєте, що це хімія, ніхрен жалуватися, що вам після неї погано, так і після чогось іншого. Колір попереджає. Веселий колір цієї баночки попереджає, що у вас можуть виникнути яскраві враження, галюни, проблеми і тому подібне. Бачиш мухомор, обходь. Знаєш, як його їсти, вари. Не їв ніколи, не пробуй. Така штука. Ну, і завершую я про те, що адрес виробника Київ, вулиця Богатирська, 3. Був я на тій Богатирській. В принципі, я знав, що там щось знаходиться, щось виробляється. Треба буде якось сюди зайти з екскурсією. Ну так. А мікрорайон. Щас, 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 щас. Так, станція Героїв Дніпра. Оболонь. О. О, недаром. Тим більше, що пиво Оболонь. ПАТ приватне акціонерне товариство Оболонь. Ну що ж, надіюсь, на троєчку хоч потягну.